Доброго ранку, подивіться, дітки, хто до нас у гості знову завітав. Так, правильно, це Грайлик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику. Ранку, дітки. Я дуже хочу з вами пограти у гру, яка називається «Чого багато». А ще прошу, щоб ви мені допомогли навчитися складати розповіді про моє рідне місто. Дітки, давайте пограємо з Грайликом та навчимо його складати розповідь про місто. Давайте спочатку пригадаємо, як називається наше місто. Правильно, молодці! Наше місто називається Запоріжжя. А як ми називаємо з вами? Вірно, запорожці. Молодці, дітки. Починаємо нашу гру. Дивіться, будь ласка, на зображення то говоріть, чого багато у нашому місті. Наприклад, у нашому місті багато пасажирського транспорту. Він потрібен для того, щоб перевозити людей. В місті багато вантажівок. Вони перевозять різні вантажі. В місті багато шкіл та дитячих садочків. Їх відвідують дітки. В нашому місті багато магазинів. Для чого вони потрібні? Правильно, щоб купувати різні товари. В нашому місті багато дерев, кущів, квітів. Для чого вони потрібні? Для того, щоб прикрашати місто. Молодці, дітки, правильно відповідали. Дітки, давайте навчимо Грайлика складати розповідь про місто. Спочатку послухайте, як це буду робити я. Я живу у місті Запоріжжя, на вулиці Хортиця. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях багато висотних будинків, в яких живуть люди. В дитячі садочки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів та квітів. Моє місто завжди чисте та красиве. Діти, а тепер ставте на паузу, роздивляйтесь уважно малюнки та складайте самостійно розповідь про наше чудове місто Запоріжжя.